So you told the sheriff that you were
«Небраска» – новий американський чорно-білий драматичний фільм режисера Александра Пейна. Виконавець головної ролі Брюс Дерн за свою роботу удостоївся нагороди в категорії «Найкращий актор» на шістдесят шостому Каннському кінофестивалі. Літній батько-алкоголік на порозі хвороби Альцгеймера отримує рекламну листівку, в якій йдеться про те, що він виграв лотерею в один мільйон доларів. За виграшем потрібно поїхати до іншого штату, і син, зглянувшись над старим, везе його з Монтани до Небраски, щоб забрати приз. Син розуміє, що жодного призу немає, але не бажає травмувати батька правдою.
Our relationship in the movie is very
Наші стосунки у фільмі дуже схожі на наші справжні людські відносини в житті.
As people, like we came in, we didn't know each other at all.
Ми зовсім не знали один одного, а проте змушені були провести тридцять п'ять днів разом в машині чи в будинках, яких повно у небраській глибинці.
Like we were in the middle of Nebraska, um, and so we,
Отож ми збавили разом купу часу і таким чином чимало дізналися один про одного.
So by the end,
Наприкінці зйомок ми були вже немов рідні.
We're really tight.
This is his family.
Woody here's the talk of the town. Why didn't you tell us you was rich, Woody?
David said not to.
You got it on you? Yeah, we sure would like to see what a million dollars looks like.
And this is the problem.
God damn, Woody Grant's a millionaire! Next round is on Woody. And uh, the subject matter is very plain, but very
Сюжет фільму начебто простий, але він дуже добре структуризований, покриває різні рівні людських взаємин. Знаєте, в мене завжди було особливе ставлення до літніх людей. Немовби почуття провини за те, що завжди бракує мужності сказати їм якісь важливі слова до того, як буде надто пізно.
Say some things to the older people in your life that you've never had the courage or the guts to say before it's too late.
І у фільмі йдеться головно про це.
And there's a lot of that in this movie.
На кіноекрани США фільм виходить п'ятнадцятого листопада, Великої Британії та Ірландії шостого грудня.
Woody didn't win anything. You're a damn liar. Hey, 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 hey.
Come on, have a beer with your old man. Be somebody.